Продається двохкімнатна квартира по вулиці Щербаківська, шістдесят вісім А, Шевченківський район. Ліворуч сумісний санвузол. п'ять-сім років тому робився капітальний ремонт санвузла, встановлена душова кабіна. Квартира продається із всіма меблями і технікою. Кухня, великий холодильник, достатньо сучасна кухня, газова плита, витяжка, лічильники на воду, електрику, і ви бачите, навіть на газ. Встановлений бойлер, мікрохвильовка, замінені окна на склопакети. Квартира двостороння, обидві е, сторони дивляться у двір, тобто немає шумної дороги, дуже затишно. Кімната вітальня. Вона має балкон засклений. Ну, потрібно, звичайно, переклеїти шпалери на свій смак. І друга кімната. Підлога паркет. Його не потрібно міняти, він навіть поцикльований і скритий лаком. Меблі тут достатньо сучасні. Як я й казала, знов тихий двір, багато зелені. Це другий поверх п'ятиповерхового будинку, сорок п'ять і три квадратних метрів загальна площа, Щербаківського, шістдесят вісім А. Чекаємо на перегляді.